Шановні учасники урочистого зібрання, завтра, двадцять восьмого червня, ми відзначаємо сімнадцяту річницю прийняття в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Основного закону України Конституції Незалежної Української Держави. Вітаю усю громаду міста Старокостянтинова, усіх присутніх у цій залі з цією історичною ваги подією, ухваленням двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року на п'ятій сесії Верховної Ради України другого скликання Основного закону держави. Звертаю увагу, це свято стосується усіх нас, без винятку, без різниці на вік, стать, погляди, мову чи віру. Бо Конституція – це наші права, водночас і обов'язки, це наші найважливіші національні принципи, це наш великий суспільний договір. Нарешті, це наше з вами нинішнє і майбутнє життя. Водночас ми маємо багату конституційну традицію. Її основою, її опорою завжди була воля, воля людей. Українські конституції не насаджувалися, українські конституції народжувалися. Народ шукав, прагнув і творив гарантії самостійного і справедливого життя. Тут і Конституція Пилипа Орлика, і Конституція Української Народної Республіки, і конституційні акти Західноукраїнської Республіки і Карпатської України. Якраз у цих документах неперебор-, непереборне бажання і спроможність української нації творити і розвивати власну державність. Конституція тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року є безумовним досягненням молодої української держави. Адже вперше в багатовіковій історії України ця Конституція визнала організацію державної влади, що втілюється на засадах її поділу на законодавчу, виконавчу та судову, що є основою, основ-, основою ознакою правової держави. Народ проголошується не лише носієм суверенітету, єди-, єдиним джерелом влади, але й вперше отримав право здійснювати її безпосередньо через органи державної влади та місцевого самоврядування.
На жаль, Конституція тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року довелось перетерпіти суттєві зміни. На подолання гострої політичної кризи восьмого грудня дві тисячі четвертого року Верховна Рада ухвалила Закон України номер двадцять два двадцять два про внесення змін до Конституції України. Закон на основі проекту Симоненка-Медведчука про зміни до Конституції про політичну реформу передбачав перехід від президентсько-парламентської до парламентсько-президентської форми правління. Після приходу до влади Віктора Януковича і партії регіонів першого жовтня дві тисячі десятого року Конституційний суд України визнав таким, що не відповідає Конституції України Закон про внесення змін до Конституції України від восьмого грудня дві тисячі четвертого року. Отже, Конституційний суд України поновив чинність Конституції тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Україна знову стала президентсько-парламентською республікою. Таким чином, двічі було порушено частину третю статті п'ятої частини Конституції, згідно якої право визнавати і змінювати конституційний лад належить виключно народові і не може бути узурповано будь-ким. У дві тисячі дванадцятому році президент України Янукович Віктор Федорович утворив Конституційну асамблею, спеціальний допоміжний орган при президентові України, головною метою створення і діяльності якого є підготовка нового проекту Конституції України. Водночас соціологічні опитування, проведені Центром Разумкова, засвідчують, що більше сорока відсотків опитаних не бачать потреби в новій Конституції. А корінь усіх проблем від високого рівня корупції в Україні, привілеювання у можновладців власних інтересів над суспільними. Однак, як би там не було, завтра велике державне свято – День Конституції України. Пройде час і, можливо, Конституційна асамблея подасть проект нової Конституції, яка відображатиме громадянський консенсус, громадянську солідарність в ім'я гідності, свободи та розвитку через встановлення справедливого закону усіма для усіх. І тоді постане нова українська політична нація, нова українська Річ Посполита, спільна справа, спільне творення, новий праведний шлях для усього українського народу. Ще раз вітаю усіх вас, ваші родини, усіх жителів нашого міста з цим святом. Нехай наша віра, наша надія жити у незалежній демократичній державі, де право кожної людини на працю, відпочинок, освіту, належне медичне обслуговування, забезпечену старість буде гарантоване нашою Конституцією. Ще раз.
За любов і волю і щасливу долю, щоб росла держава до нових висот, щоб була країна сильна і єдина, щоб жив щасливо вільний наш народ. Вільний наш народ. Вільний наш народ.
Цвітуть небеса барвінково вольної волі, і місячна барва з високих небес руменить, то пісня єднання збирає у дружньому колі народ, що покликаний вольною волю любить. Збираємося, друзі, до гурту не раз і не двічі. Єднаємося, друзі, бо є нас чому поєднать. Запалим серця від вогню великодної свічі, допоки ми є, Україна не буде одна. Вольна воля, така наша доля, з карпатських вершин до козацьких степів. Вольна воля, така наша доля, і нашої пісні співучий мотив. Чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, поминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, поминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль за милою, Ой, палає зірками нічка, і лунає спів, і лунає спів, вересневий спів, а вранці грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів. Їде скрині не до вподоби, музика сумна, музика сумна, музика сумна. Не шукайте у річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна.